Що нового в доступності від Google? Привіт усім! Знову з вами Лаура Аллен, керівниця стратегії та програм з доступності та інклюзії людей з інвалідністю в Google. Вітаю вас у черговому випуску серії «Що нового в доступності Google», де ми ділимося останніми оновленнями продуктів і функцій, які допомагають зробити Google доступнішим для всіх. У цьому випуску ми маємо багато чудових новин для вас, тож давайте почнемо. Почнемо з Workspace. На початку цього року Google Meet розширив підтримку мов для субтитрів, додавши ще 11 мов для закритих субтитрів. Загалом тепер підтримується вражаючі 87 мов. Також у Workspace тепер можна закріплювати важливі повідомлення в Google Meet. Коли ви закріплюєте повідомлення, воно залишається вгорі чату для всіх учасників, навіть якщо вони приєдналися до зустрічі пізніше. Тож ви можете тримати важливу інформацію, наприклад, посилання на презентації, на видному місці для всіх учасників зустрічі. І для користувачів Workspace, які використовують екранні читачі та клавіатуру, ми нещодавно опублікували 5 нових статей у довідковому центрі про додатки Chat, Docs і Drive, а також про спільну роботу та редагування. Переходячи до новин про Android, ми раді повідомити, що режим без тексту тепер доступний у додатку Look to Speak для Android. Look to Speak дозволяє використовувати ваші очі для вибору з меню заздалегідь підготовлених, налаштовуваних фраз і озвучувати їх. З цим новим оновленням режиму без тексту ви також можете використовувати персоналізовані емодзі, символи та фотографії для активації мовлення. І великі новини для розробників Android. Минулого року ми запустили Project GameFace – відкритий безконтактний ігровий миш для ПК. Тепер цей проект доступний для пристроїв Android через GitHub. Цей реліз відкриває нові можливості для розробників створювати більш доступні додатки. Використовуючи Android Accessibility Service та Google's MediaPipe, Project GameFace для Android надає фреймворк для перетворення рухів голови на керування курсором, а мімічних жестів на дії на екрані. Ми з нетерпінням чекаємо, коли розробники дослідять його потенціал. Ми також розширюємо функції доступності в Google Maps. Тепер у Maps є інформація про доступність для понад 50 мільйонів місць завдяки внескам місцевих гідів, власників бізнесу та членів спільноти Maps. Шукайте значок інвалідного візка, який тепер доступний на Android, iOS та на комп'ютері, щоб знаходити місця з доступними для візків входами. А у випадках, коли наші учасники підтвердили, що місце не має доступного входу, значок інвалідного візка буде перекреслений.
Нагадаємо, що у вкладці «Про місце» в Maps ви можете переглянути більше деталей про доступні туалети, паркування та місця для сидіння. І як бонус, коли ви переглядаєте локацію на мобільному пристрої, тепер можна фільтрувати відгуки, щоб знаходити конкретну інформацію про доступність для людей на візках. Власники бізнесу також можуть показати одну з особливостей доступності свого закладу, додавши атрибут Auracast до профілю свого бізнесу. Auracast дозволяє таким закладам, як театри, спортзали, місця для богослужінь та аудиторії, транслювати покращене або допоміжне аудіо безпосередньо на Bluetooth слухові апарати, навушники-вкладиші та навушники з підтримкою Auracast. Наш останній огляд оновлень висвітлює деякі неймовірні досягнення, які відбуваються на Chromebook і в браузері Chrome. Нещодавно ми налаштували та вдосконалили вбудовану лупу екрана на Chromebook. Ми знаємо, що багато людей використовують комбінацію збільшення та голосового зворотного зв'язку, залежно від свого зору. Тепер, коли ви слухаєте озвучення тексту за допомогою функції «Вибрати для озвучення» із увімкненою лупою, екран автоматично слідкуватиме за словами, щоб ви не втратили місце.
Гуглери з інвалідністю роблять важливий внесок.
А ще ви можете змінювати розмір курсора миші в налаштуваннях повзунка, щоб зробити його ще більшим або меншим відповідно до ваших уподобань. Також можна вимкнути миготіння текстового курсора, що може бути корисним для людей із фоточутливими судомами або когнітивними особливостями. Ще одна новина про Chromebook. Вперше користувачі екранного читача ChromeVox зможуть читати недоступні PDF-файли у вбудованому додатку Media Gallery, навіть якщо ці PDF-файли не є доступними або належно позначеними. Це також означає, що користувачі можуть читати PDF-файли офлайн, не заходячи у браузер. І оскільки майже 2/3 веб-сторінок не мають належних підписів до зображень, ми також вдосконалюємо машинно генеровані текстові описи в Chrome. Тепер користувачі екранних читачів можуть отримувати більш точні підписи до зображень, коли відвідують веб-сторінки. Це оновлення доступне у Chrome на ChromeOS, Windows, Mac, Linux та Android. І нарешті ми раді повідомити, що покращили ігровий досвід у ChromeOS, особливо для користувачів із порушеннями моторики. Хоча багато мобільних ігор покладаються на сенсорний екран для навігації та взаємодії, нова ігрова панель у ChromeOS дозволяє призначати клавіші клавіатури для цих сенсорних елементів керування, що робить гру в будь-яку Android-гру на вашому Chromebook ще доступнішою. А якщо ви використовуєте клавіатуру з програмованими перемикачами, наприклад, 8BitDo, ви зможете відкрити для себе цілий новий світ Android-ігор. На цьому завершується цей випуск «Що нового в Google Accessibility». Дякуємо, що були з нами. Обов'язково перегляньте опис до нашого відео на YouTube, де ми залишили посилання на додаткову інформацію про багато з цих оновлень. Якщо хочете дізнатися більше, підпишіться на нашу розсилку за адресою GCOA1 News або натиснувши на посилання в описі до цього відео. До наступної зустрічі! Що нового в доступності від Google?